Серіал «Джентльмени» від Нетфлікс офіційно є спін-оффом до фільму Гая Річі, який теж називається «Джентльмени». І, в принципі, на тому схожість двох робіт закінчується. І я дуже довго шукала, яким чином серіал пов'язаний з фільмом. І це було неймовірно складно, бо всі пишуть, що вони пов'язані. А я скажу нічого подібного. Це зовсім різні твори, зовсім різні сюжети. І докупи в мене є велике питання, чому серіал назвали «Джентльмени»? Бо я нарахувала максимум цілу половину того справжнього джентльмена. Тобто зовсім не три і близько не чотири. Чим був гарний оригінальний фільм Гая Річі? Якщо дуже коротко, то всім. Сюжетом, гумором, неймовірними діалогами, акторами, а головне, це кіно знайшло свою власну аудиторію. Аудиторію дуже вибагливу, дуже непросту і, я б навіть сказала, специфічну. Ця аудиторія – люди, які толерують блатну романтику. Це типу, коли після школи ти обираєш між боксом, правоохоронцями, ю еф сі, піти в приватну охорону, кол-центри чи до в'язниці за хуліганство. Складний вибір, а вже ж. Для розуміння, про кого я, дід Шинобі характеризує таких людей, як ті, що підписуються на блудняки,
И только, блядь, голова помогает думать, что на, на блудняки подписываться нельзя.
або ті, хто паскуднічає на державі.
Паскудничать, понял? Заниматься паскудством.
Коротше, всі ті, хто по поняттях, а не по закону. Вони побачили це кіно правдивим, канонічно правильним і навіть таким, що відповідає дійсності. Наприклад, Усик в одному зі своїх інтерв'ю каже, що дивився тільки джентльменів тиждень поспіль. І тут я хочу великими буквами залишити, що це жодним чином не є мінусом фільму. І навіть навпаки. Пану Гаю має бути велика подяка за кіно, бо тепер фанбаза отримала нових героїв, замість того непотребу, що дуже довго формувало спільноту за своїм образом та подобою. І в мене є велика надія, що з появою Реймонда, Майкла та тренера більше ніхто не захоче бути схожим на продукт російського бойового християнства, Сашу Білого або хлопців з бумеру.
Ти розчаровуєш мене, синуля, ну другий шанс.
Але як і будь-в якому гарному кіно, в «Джентльменах» багато чого нашаровано. І саме тому «Джентльмени» – один з моїх найулюбленіших фільмів. Мені зайшов гумор, гарно закручений сюжет і неймовірна гра Меттью МакКонахі. А ідея в тому, що якщо ти хочеш бути справжнім джентльменом, а в моєму розумінні це бути кимось, то просто будь ним.
здається мені простою, сильною і дуже мотивуючою. Також це кіно є жорсткою сатирою на сучасний вищий світ, в якому джентльмени вже давно не кровні нащадки аристократії, лорди і графи в сьомих поколіннях, а колишні або теперішні хлопці з дев'яностих, двохтисячних, які купили собі місце бути поруч з нащадками Генріха восьмого. І цього всього ви не побачите в серіалі. Ні. Спочатку серіал буде інтригувати, в кращих традиціях Нетфлікса заохочувати вашу увагу. За це все відповідальний Гай Річі. Він зняв і був автором сценарію перших двох серій, які ще більш-менш. Не знаю, що це було, брак коштів чи данина моді, але з третьої по восьму серію знімали і писали, писали і знімали інші люди. Наприклад, містер і місіс Сміт теж робила жменька режисерів. Але ти цього не бачиш, не чуєш і не відчуваєш. А тут це просто помітно, просто кидається в очі, а в кінці взагалі повертається абсурдом.
Батьку, я подзвонила Євангелії.
Бляха, Сьюзі.
На третій серії загальний сюжет серіалу стане схожий на окремі побічні місії по типу Хорайзена, Відьмака або Кіберпанку, які генеруються рандомно. В третій серії режисера Німа Нурізаде герої будуть викрадати Ламборгіні. І ти така думаєш, зупиніться, ви наркобарони з виручкою в декілька мільярдів доларів, а не якісь там дворові бариги. Як так сталося, що вас пресують торчки з джі пі ес-браслетами на ногах? Серіал називається «Джентльмени», ви там взагалі дивилися той оригінал?
Чому це роблю я, а не ви?
Маємо бути в ліжечку о шостій.
G P S бібікає, ну ж бо, бро.
П'ята серія – це омаж на оригінальний фільм Гая Річі «Великий куш». Автор сценарію Стюарт Керолан, режисер Ерін Кріві. І саме ця серія мене кінцево добила. Саме тут з'являється наш перший напівджентльмен – ватажок циганів. Ромів, румунів, індуського кочового народу. Я не знаю, як наразі політкоректно. Він дійсно діє, розмовляє і поводиться, як майже той джентльмен. Тобто в нього є хоча б ті принципи – слово тримає і гідність має. І в тебе від цього шок. Це, знаєте, ніби вам циганка нагадала, і воно збулося.
Я хренію, це ж расизм.
Але ж ти стерво і дійсно чорна, Ерні. Такі факти. Гадаю, Прайм-тайм срати хотів якої тераси.
Саме тут ти розумієш, наскільки все погано, але ще не хочеш визнавати, що далі буде тільки гірше. Хтось може сказати, що Сьюзі Глас – той єдиний джентльмен повного ордену. Ну, не знаю. Все, як кажуть, пізнається в порівнянні. В порівнянні з серіальними героями, можливо, і так, а в порівнянні з Розалін Пірс вже ні.
Сьому і восьму серії знімав Девід Кефрі, а сюжет до них написали Джон Джексон та Меттью Рід, і я залишу вам їх без спойлерів. За гумор в серіалі відповідальний Фредді. Іноді його ще називають Фредвардом. Спочатку він буде вас розважати, а потім доволі швидко однотипний гумор набридне, а під кінець і зовсім буде напрягати. З ним дійсно буде один гарний момент. Один! І це єдине, що ви запам'ятаєте з усього серіалу. Ось він. І дякувати мені не треба, я щойно врятувала ваші вісім годин життя. Друга гуморна позиція – це торчок Джиммі. Але рівень того гумору створювали колись давно Джей і Мовчазний Боб. І, як ви вже зрозуміли, серіал мені не сподобався. Прірва між оригіналом і творінням Нетфліксу, як між Сергіо Такіні та Барбері. Тому я довго думала, для кого він. І, здається, я маю відповідь. Якщо раніше ви фанатіли на поліцейського з Рубльовки, а потім прислухалися до слова пацана, а зараз вирішили поститися на все російське, це саме ваш варіант. Обираючи, що подивитися або на що бути схожими між цими серіалами, я сподіваюся, що бажання стати британськими лордами переважить прагнення бути ментом з Рубльовки або баригою з Балашихи.
I see it all before me. My past of restless wonder, my days and nights of torment, a world of misery, the bonds of retribution, now laid so carefully.
І, до речі, ви знали, що коли один лев позіхає, інший робить так само?
I cannot shed my pain so easily.
Це я вас зараз так перевіряла.
My spirit's broken, no will to live. My body's all aching.